Вітаю! Сьогодні починаємо вивчати, мабуть, одну з найскладніших орфограм не тільки у темі морфології, не тільки в сьомому класі, а взагалі у темі морфології. Це правопис прислівників разом з дефісом і окремо. На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо правопис прислівників разом і з дефісом. Починаємо із тих правил, у яких закріплено правопис разом. Тут нам знадобляться знання щодо творення прислівників, тобто яким способом вони утворюються, і треба знати, які префікси і суфікси, тобто які словотворчі засоби при цьому додаються, тому що це теж може впливати на правопис прислівника. Далі проекспериментуємо, і ви самі переконаєтеся. Отже, разом прислівники пишуться тоді, коли вони утворені за допомогою префіксів, тобто використовуємо префіксальний спосіб, і ці префікси схожі на прийменники. Тобто ми з вами можемо використовувати в словосполученнях і в реченнях їх як прийменники. Приклад: низ в низ, слід у слід, далекий віддалік. Префікси виділені, і ви можете порівняти їх із прийменниками, ну, наприклад, у, в, які ви бачите в слові услід і вниз. Ми дуже часто повторюємо цю орфограму, тому що плутаємо і порушуємо правила чергування у, в в текстах. Друге правило. Разом пишуться прислівники, які утворені за допомогою префіксів прийменникового походження, отже, таких же префіксів, і суфіксів. Суфікси у нас перелічені. Це суфікси і, а, я, у, ю, к. Нещодавно ми з вами говорили про такий специфічний суфікс к у прислівників. Трохи, потроху. Одразу приєднався і префікс, і суфікс. Пересердилися з пересердя. Одразу приєднався і префікс, і суфікс. Гора на горі, перший вперше, світлий засвітла. Третє правило, мабуть, найлегше серед усіх цих, тому що ці прислівники, які утворені складанням основ, або є ще інший термін злиття основ, і він, мабуть, тут нам більше підходить через те, що якщо зливаються основи, значить це сто відсотків, що слово пишеться разом. Обома руками обіруч, босими ногами босоніж, зліва ліворуч, справа праворуч, догори лицем, горілиць. Це всі складні прислівники, які пишуться разом, тому що утворилося внаслідок злиття основ слів. І четверте правило нам уже знайоме частково із шостого класу, тоді, коли ми вчили правопис неозначених займенників, і нам відомі оці от два префікси і суфікс, за допомогою яких утворюються безпосередньо неозначені займенники, а тут прислівники. Як і із займенниками, так і з прислівниками ці префікси і суфікс пишуться разом. Приклад: коли, деколи, як, абияк, коли, колись.
Тепер давайте розглянемо правопис прислівників через дефіс і порівняємо, які використовуються там префікси, які тут, і в чому відмінність. Перше правило. Через дефіс або з дефісом пишуться прислівники, утворені за допомогою префікса «по» і, увага, суфіксів «е», «и», «ому», «єму». Якщо інші суфікси, тоді один префікс «по» може не гарантувати, що прислівник писатиметься через дефіс. По-перше, префікс «по», суфікс «е», по-молодецьки, префікс «по», суфікс «и», по-моєму, префікс «по», суфікс «єму». Деякі з цих прислівників використовувалися як приклади на минулому уроці, тоді, коли ми вивчали правопис букви «и», «і» в кінці прислівників. Друге правило. Через дефіс або з дефісом пишуться прислівники, утворені за допомогою префіксів, відомих нам із шостого класу казна, хтозна, будь, бозна та суфіксів небудь. За допомогою таких префіксів і суфікса утворювалися якраз неозначені займенники, і ми їх писали точно так же з дефісом, але тут додалися ще декілька суфіксів то, от, таки. В такому випадку прислівники будуть писатися через дефіс. Як, казна як. Такий цікавий префікс казна. Де, будь-де. Цікавий префікс будь. Як, як-небудь. Цікавий суфікс небудь. І третє правило, якщо ми пам'ятаємо, у прислівниках, які пишуться разом, утворюються вони за допомогою злиття основ, то тут зовсім інший момент. Якщо прислівник утворюється повторенням одного і того ж слова, або близьких за значенням слів, синонімічних, або протилежних за значенням антонімічних сполук, то такі прислівники пишуться з дефісом. Приклад: тихо-тихо. Повторення однакового, ну, одного, одних, одного і того ж слова однакових слів. Часто-густо, синонімічна сполука. Туди-сюди, антонімічна сполука. Частина правил нам знайома, одна з минулого уроку про префікс «по» і суфікс «и», вже ми з вами говорили. З шостого класу в темі неозначені займенники точно так же говорили про такі префікси і суфікси. І, в принципі, частково нам знайомо і це правило, тому що ми з вами знаємо, що будь-яка частина мови, якщо вона утворена повторенням одного і того ж слова або близького значення слова, пишеться через дефіс. Це стосується і іменників, і прикметників, і дієслів, і, врешті-решт, прислівників. З цього, до цього правила декілька приміток. Давайте звернемо на них увагу.
Отже, ви бачите тут три таких знаки оклику, і це означає, що ці прислівники пишуться без правил. Ну, тобто для них немає конкретного правила, ми повинні просто запам'ятати їхній правопис. Перший прислівник – це по латині. Зверніть, будь ласка, увагу, префікс «пото» у нас є, але суфікс «і», коли ми з вами маємо суфікс «і», то найчастіше прислівники пишуться разом. Але я нагадаю, що це прислівник поза правилами, це прислівник виняток. Правопис його треба запам'ятати. І слово «нагора». Сьогодні не вперше ми чуємо цей прислівник, уже на одному з уроків говорили про те, що це професійне слово, використовується у шахтарів, наприклад. От, знову ж таки, треба запам'ятати, що цей прислівник без усіляких правил пишеться через дефіс. Це перша приміточка до цього правила. Приміточка номер два. Деякі прислівники пишуться через два дефіси. Уявіть собі, не через один, а через цілих два дефіси. І отут якраз є рядок таких прислівників. Що ми з вами бачимо? Вони утворені повторенням однакових слів де не де, як не як, коли не коли, пліч о пліч. І між ними знаходяться службові частини мови, частка не в трьох і прийменник о, який ми використовуємо тоді, коли хочемо назвати час, наприклад, о шістнадцятій годині. Ще раз хочу наголосити на тому, що не всі прислівники, які утворені повторенням однакових, близьких за значенням слів або форм одного того ж слова, будуть писатися через дефіс. Інколи такі сполуки пишуться окремо, наприклад, з боку на бік, рік у рік, пишуться окремо, хоча ви чуєте, що ці слова повторюються. І третя примітка. Справа в тому, що є ряд прислівників, які утворюються повторенням близьких протилежних за значенням або однакових слів, і ще й прийменник приєднується. Прийменник пишеться окремо, як за загальним правилом вживання прийменників. Всі прийменники з іншими частинами мови пишуться окремо. І прислівник пишеться так, як підпадає під правило. З діда-прадіда. З – це прийменник, пишеться окремо. Діда-прадіда пишеться через дефіс, через те, що це повтор близьких за значенням слів. З давніх давен. З пишеться окремо, прийменники з іншими частинами мови пишуться окремо, давніх давен, близькі за значенням слова повторюються. Без кінця краю, без прийменник пишеться окремо, кінця краю – це синонімічна сполука, тобто повтор <clears throat> близьких за значенням слів, пишеться через дефіс. Ну от, швиденько розібрали самі правила. Тепер треба звернути увагу ще на один цікавий експеримент, який покаже, чому так складно вивчати правопис прислівників. Давайте звернемо увагу на рядочок прислівників по волі, по бойовому, по суті. Що схожого у всіх цих трьох прислівниках? Ось один із словотворчих компонентів. Це от префікс «по». Ну, десь він префікс, десь ні і так далі. Але зверніть увагу, слова всі пишуться по-різному. Разом, з дефісом і окремо. Чому поволі пишеться разом? Тому що в ньому є префікс «по», який схожий на прийменник, тобто прийменникового походження, і суфікс «і». Ми з вами знаємо, вивчили правило, якщо прислівник утворений префіксально-суфіксальним способом, префікс схожий на прийменник, і є ряд перелічених суфіксів, серед них є, до речі, суфікс «і», такий прислівник пишеться разом. По бойовому є префікс «по» і суфікс «ому». Знову ж таки правило, яке ми тільки що розібрали, якщо є префікс «по» і суфікси «и», «е», «ому», «єму», такі прислівники пишуться через дефіс. І, врешті-решт, трошки забігаю наперед, це вже матеріал нашого наступного уроку. Деякі прислівники, навіть можна сказати, що це не прислівники, а прислівникові сполуки. От виглядають саме так, тобто прийменник, службова частина мови, і іменник або інша частина мови самостійна, тільки у якійсь формі. По суті пишеться окремо. Чому? Тому що і прийменник, і іменник зберігають, відносно, звичайно, зберігають самостійність, тобто, але вони сполучаються в одному слові. От, зберігають свої граматичні особливості. Прийменник прийменника, а іменник іменника. Самі переконалися в тому, що з прислівниками працювати важкувато. Дуже багато правил, є винятки, і треба пам'ятати про оці словотворчі засоби, за допомогою яких утворюються прислівники. Тому пропоную закріпити сьогоднішній матеріал, попрацювавши із практичними завданнями. Перше завдання у нас такий лінгвістично-математичний словниковий диктант вийшов. Плюсики ми з вами приберемо і запишемо прислівники, які будуть писатися за правилами або разом, або з дефісом. Окремо у нас в цій вправі не буде. Можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися і перевірити разом із нами. Ми перевіряємо. Отак повинно бути виконане ваше завдання. Тобто, <clears throat> отак повинні бути записані прислівники. Давайте пригадаємо правило і пояснимо, чому ж ці прислівники написані саме так. Будь-коли.
Із префіксом будь, отаким от незвичайним, який нам знайомий з шостого класу з неозначених займенників, прислівники пишуться теж через дефіс. Хто зна як, теж такий цікавий префікс, з яким пишеться через дефіс. Аби як, префікс, з яким як займенники, так і прислівники пишуться разом. Як-небудь, суфікс небудь, схожий на будь, хто знає і так далі, тільки то префікс, а це суфікс, який з усіма словами пишеться через дефіс. Де далі? Далі, де далі. Префікс де пишеться зі словами разом. Щодуху. Усі прислівники, які починаються на що, щовівторка, щосуботи, щомісяця, щороку, щотижня, пишуться разом. Щодуху точно так же. Аби куди. Як і префікс де, так і вже в нашому слові аби як до цього. І в третьому слові аби куди префікс аби пишеться разом із словом. Будь-де. Префікс будь пишеться через дефіс із прислівником або займенником. Куди-небудь. Суфікс небудь пишеться із прислівником або займенником через дефіс. І новий у нас сьогодні новинка. Суфікс то пишеться із прислівником, приєднуючись до нього через дефіс. Так. <clears throat> Наступний момент. Дуже часто прислівники плутають із сполученням прийменника і самостійної частини мови, іменника, прикметника, числівника, займенника і так далі. Для того, щоб цього не сталося, щоб ви правильно написали прислівник, наприклад, разом або через дефіс, а сполучення прийменника із самостійною частиною мови окремо, треба вчитуватися в речення, і саме речення підкаже нам, що перед нами прислівник чи прийменник із самостійною частиною мови. Завдання два якраз допоможе нам в цьому розібратися. Перше речення. Як роботу покінчаємо, по-козацьки погуляємо. По-козацьки. Спочатку треба з'ясувати, що це за частина мови. Погуляємо як? Яким способом? Яким чином? По-козацьки. Це прислівник. Тепер треба зняти риску і написати його разом або через дефіс, за правилом, яке ми з вами розібрали. Зрозуміло, що це слово пишеться через дефіс, тому що в ньому є префікс «по» і суфікс «и». За таких умов прислівники пишуться через дефіс. Друге речення. Шана не по батьковому прізвищу, а по власному розуму. На перший погляд здається, що по батьковому, по власному, дуже схоже на прислівник префікс «по» і суфікс «ому», і треба кидатися і писати швиденько їх через дефіс. Але ні, давайте вчитаємося по батьковому прізвищу, по прізвищу чиєму, батьковому. І перед нами прийменник із прикметником, а прийменники із самостійними частинами мови пишуться окремо. Знаємо з початкової школи, тому нас тут не підловиш на таких моментах. Точно так же по власному, по розуму чиєму, по власному.
Це прийменник із прикметником, і його теж треба писати окремо, як і в першій частині речення. Третє речення. Інших слухай, а роби по-своєму. Роби як? Яким чином? По-своєму. Це прислівник. І нам треба його правильно написати. А напишемо ми його з дефісом через те, що у нас є префікс по і суфікс єму. А за таких умов прислівники пишуться через дефіс. Передостаннє речення цього завдання. За цю вівцю та за ту, та по вовчому хребту. По хребту чиєму? Вовчому. І це, як і в другому реченні, прийменник із прикметником. Останнє речення цього завдання: потрапив між ворон по воронячому й каркай. Каркай як? Яким способом? По воронячому. І точно так же ми з вами повинні записати цей прислівник з дефісом, тому що у нас є префікс по і суфікс ому. Прислівники пишуться з дефісом, одне з правил про правопис дефісу в цьому, в цій частині мови. Це тоді, коли є префікс по і суфікси и, ому, єму. По-козацьки, по-воронячому, по-своєму. От таким чином ми з вами вчитуємося в текст, ставимо питання, визначаємо, що перед нами за частина мови, і не плутаємо прислівники із сполуками прийменника з самостійною частиною мови іменником, прикметником або числівником. І ще один момент для того, щоб от якраз на такому завданні продемонструвати це. От, наприклад, у нас є слово «угорі». І якщо ми з вами вимовляємо, то на слух важко зрозуміти, як воно повинно оформлюватися на письмі, разом, окремо. Тільки тоді, коли ми вчитимося в текст, ми з вами можемо розрізнити, де у нас прислівник, і тоді він пишеться разом, а де у нас прийменник з іменником. Порівняємо ці речення. Перше речення. Угорі тонко видзвонює жайворонок. Видзвонює де? Угорі. Перед нами прислівник. Місця дії. Повторимо правило, чому він пишеться разом? Через те, що в ньому є префікс, який схожий на прийменник, і суфікс «і». Сьогодні ми з вами говорили про друге правило, за яким прислівники пишуться разом. Угорі пробили тунель. У чому пробили тунель? Ну, якщо нам розглядати гору як предмет, на яку ми можемо сходити, наприклад, на якій ми можемо там на вершині фотографуватися, або біля підніжжя фотографуватися і так далі, з якої може зійти лавина. Тобто ось такий момент. Тут в цьому випадку це вже прийменник з іменником, і ми повинні розділити їх, написати окремо. Знову ж таки, як ми дізналися про те, що це сполука слів? Тільки в контексті, тільки в словосполученні або в реченні, як у нас зараз завдання.
Продовжуємо працювати. Ні для кого не секрет, що за декілька днів двісті десять років від дня народження Тараса Шевченка. Тому я пропоную попрацювати творчо, тому що Тарас Шевченко був творчою людиною, зрозуміло всім. Він розвинув свій талант не тільки в літературі, але й був дуже відомим художником. І на той час, коли Тарас Григорович Шевченко якраз подорожував Україною і жив на території іншої держави, то його знали більше як художника. Перед вами прислівники, всі вони з нашої сьогоднішньої теми, тобто наші герої, ті, які пишуться разом. Я пропоную вам скласти із цими прислівниками речення, які стосуються дати, що наближається, біографії Тараса Григоровича Шевченка, ваших якихось вражень від його творчості і так далі. Ну, наприклад, навесні українці святкують Шевченкові дні. Слово «навесні» ми з вами визначили. Так, знову і знову на думку спадають слова Великого Кобзаря. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Знову використали. Більшість із нас знають твори Тараса Григоровича Шевченка на пам'ять. На пам'ять, знову ж таки, пишеться разом. Ну, я сподіваюся, що ви склали свої речення і у вас вийшло теж усе добре. Наступне завдання – це текст. В тексті нам треба знайти наших сьогоднішніх героїв і пояснити орфограму в них, тобто чому вони пишуться з дефісом або чому вони пишуться разом. Можна зупинити відео, виконати завдання, виписати собі ці прислівнички, пояснити, повернутися, перевірити разом із нами. Ми перевіряємо по абзацах. В першому абзаці це прислівники по-справжньому, виділю, щоб їх видно було, по-людськи. І ми з вами вже сьогодні неодноразово повторювали це правило, повторимо ще раз. Якщо є префікс «по» і суфікси «ому» і «и», ми пишемо такі прислівники з дефісом. В другому абзаці у нас є прислівник «передусім». Пишеться разом. Чому пишеться разом? Тому що утворений префіксальним способом, префікс приєднався до займенника, і такий прийменник у нас теж є. Наприклад, я стою перед твоїм будинком з букетом квітів. Стою перед будинком. Ось підтвердження тому, що існує такий прийменник, а отже префікс прийменникового походження. Далі, по належному.
Одразу з вами звертаємо увагу, одразу з вами звертаємо увагу на ці прислівники, ви бачите, точно так же префікс по і суфікс ому у нас з вами є. Наступний прислівник теж герой нашого уроку, абияк. З префіксом аби усі прислівники-займенники пишуться разом. У нас він так і написаний. Будь-коли. А оцей префікс пишеться з усіма словами, ну, мається на увазі займенники і прислівники, через дефіс. І третє. Абзац. Ось тут у нас дуже цікавий прислівничок. Це прислівник, який пишеться через два дефіси. А чому ми з вами знаємо? Тому що утворений повторенням однакового слова, а між цими повторами у нас знаходиться прийменник на. Віч, навіч пишеться через два дефіси. Зазвичай ми з вами закінчуємо свій урок тестовим завданням, і сьогодні це не виняток. Перед вами звичайний тест з однією правильною відповіддю. Дайте відповідь на питання, у якому рядку знаходяться прислівники, які пишуться з дефісом. Можна зупинити відео, подивитися, пригадати правило, повернутися, перевірити разом із нами. Правильна відповідь у нас ховається у варіанті В. Куди-небудь з таким суфіксом усі слова пишуться через дефіс, по-людськи префікс по і суфікс и, не всі суфікси підходять якраз до цього правила, цей ми з вами пам'ятаємо серед перелічених. І хто зна де, такий цікавий префікс теж пишеться з усіма словами, займенниками, прислівниками через дефіс. Давайте поглянемо на інші варіанти. По-дружньому, по-братньому через дефіс, а по троє пишеться окремо. Варіант Б. По-українськи казна, коли пишеться через дефіс, а ті прислівники, які складаються з чотирьох частинок, бачимо, з краю в край, з боку на бік. Сьогодні прозвучав цей прислівник у нас на уроці, тоді, коли не треба писати через дефіси. Ось точно так же тут через дефіс не пишеться, тут всі ці чотири частинки пишуться окремо. І варіант Г просто починається із слова, яке пишеться без дефісів, яке пишеться тільки окремо, рік у рік, незважаючи на те, що це слово утворено повторенням однакового слова, і між ними, між цими частинками знаходиться прийменник у, це слово пишеться точно так же, всі три частинки окремо. Нам не підходить, нам треба з дефісом. Де-не-де, коли-не-коли пишеться з двома дефісами, але навіть це не може визначити варіант Г як правильний. Навіть кількість дефісів у словах не перевершує правильності відповіді. Це вся інформація на сьогодні. Дякую за те, що були з нами, виконували вправи, повторювали правила. Сподіваюся, що тепер вам трошки легше буде засвоїти таку складну орфограму, як правопис прислівників разом, окремо і з дефісом. Бережіть себе, усього найкращого!